Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка, і я продовжую плести свій патріотичний адвент. Сьогодні у нас 8 грудня, і я додаю нового адвентика, <laughs> нову шкарпеточку. Зараз ми додамо йому цифру, і в нас з'являється отакий восьмий день адвента. Бачите, я така заплямована цифра, але це, мабуть, тому, що сьогодні, хоч мій календар і замовчує про свята і визначні дати, але я зазирнула в інтернет і побачила, що сьогодні Всесвітній день художника. Тому фраза «Я художник, я так бачу» сьогодні буде дуже доречна. Ось наш адвентик, з'явився ще один. За мною ще один борг є, але мені ніколи було плести більше шкарпеточок, тому що в мене було завдання. У нас же Оленка кидає магічний кубик, і ви пам'ятаєте, що вчора випала цифра 3. І я повинна була в'язати свою хустку. І зараз я вам покажу, на якому я етапі. Ось ми це прибираємо. І ось моя хустка. Ну, це лише її початок. Так, це не перший варіант візерунка. Я ось додала отут біленьку ниточку, тому що в мене цієї не вистачить на цілу хустку. Мені треба чимось її розбавити. А ще я хотіла, щоб вона була трошки така більш нарядна, більш святкова. Тому я додала такий молочний колір. Це не перший варіант візерунка. Перший я розторочила, тому що він мені здався дуже таким кремезним. Цей теж не такий, щоб був ідеальним. Але ви ж знаєте прислів'я перфекціоністів. Краще ідеально ніколи, ніж як попало сьогодні. Тому я не хочу, щоб було ніколи. Я хочу, щоб у мене з'явилася хустка. І бажано скоріше, щоб мені в чому було <clears throat> співати колядки, щоб було з чим одягати свій очіпок. Я вже хотіла і цей візерунок розторочити, тому що, ну, бачите, він видався таким різким, геометричним. Але ж наші українські хустки, вони здебільшого з квітами.
Але не бачу я ложним жакардом квітів. До того ж, я вирішила, що він трошки схожий десь, знаєте, на скандинавський візерунок. А ми ж пам'ятаємо з історії, що не саме ж татаро-монгольське іго тут блукало, а й до нас і заходили з півночі вікінги. Може, тут це буде присвячено якимось північним <laughs> мандрівкам. Я ось такий вузенький візеруночок сюди додала. Далі піде знов така бордова частина, а потім буде інший якийсь візерунок. І, мабуть, там я щось знайду, коли буде інтернет і світло, я знайду щось схоже на квіти. Ну, я так думаю. Мені тепер головне себе вмовити і не розторочити. Тому що я таке можу. А мені б хотілося, щоб все-таки хустка трошки зростала. У нас в шальних історіях 15 грудня вже звіт. Мені ж потрібно буде дівчатам хоч щось показувати. На цьому я свою першу цифру з магічного кубіка вважаю виконаною. Оленка вже кинула новий кубик, і це буде цифра 2. У мене за цифрою 2 закріплена моя переможна намітка. І я знову вважаю, що це не випадково. Тому що наші українські майстрині вирішили у грудні місяці об'єднатися і пов'язати щось під хештегом в'язання_незламних. Тому що це саме про нас, про дівчат, про майстринь, які в'яжуть, незважаючи на всі негаразди, незважаючи на те, що багато з нас без світла, без зв'язку, іноді без тепла, хтось навіть без домівки зараз десь подорожує. Але ж ми всі об'єднані однією метою. Ми наближаємо нашу перемогу. Тому нас не здолати ніякими негараздами. І ми в'яжемо все, що може бути якось пов'язано чи ж з темою нашої країни. Ну, як от мій патріотичний адвентик.
Чи ця намітка, яку я хотіла присвятити перемозі, чи українська хустка, не знаю, вийде в мене український орнамент чи ні, чи шкарпетки, які ми в'яжемо хлопцям, тому що я навіть в шкарпетки додаю, там, де мисочок починається, чи тут, де резиночка закінчується, по черзі, через раз, жовто-блакитну ниточку. Спочатку мене дівчата лякали, що на фронт не треба такі прикмети прив'язувати, але ми ж не завжди тільки на фронт в'яжемо. В'яжемо хлопцям з тероборони. От цю пару я в'яжу хлопцю, який в Харкові, але він лагодить машини нашим військовим. А йому ж теж потрібна моя турбота, щоб його ножки були в теплі. Тому ідеї, які так виявилося, що вони блукають навколо нас. Час такий тривожний, спресований, що схожі думки приходять багатьом рукодільницям. І от Sandra Pike закликала дівчат в'язати в грудні і викладати свої звіти того, що ми зробили, під хештегом «В'язання_незламних». Я залишу посилання на Сашин канал, а також на сторінку в Instagram. Якщо ви захочете приєднатися, напишіть Саші в приватні, вона вас додасть до каналу в Телеграмі, там вся інформація. Ми в'яжемо, основне у нас це 4 теми. Перша – це те, що ми в'яжемо для наших захисників. Дівчата в багатьох групах в'яжуть і шкарпетки, і жилети, і балаклави. Друге – це те, на що нам ніколи не вистачало часу, але хотілося сплести. Ось мені якраз на мої патріотичні адвентики не вистачає часу, не вистачає. Треба в'язати що основне, але ж теж я хотіла і це зробити, щоб така патріотична ідея набула поширення, а ще я хочу залишити її на згадку своїм дітям та онукам. До того ж, це той самий проєкт, який потрібен сьогодні, вчора і завтра. І ще у мене одиничка, ще я не дов'язала. Наступна тема – це щось на перемогу. А це ж я ще не знала, що у Саші виникне така ідея, а я вже почала в'язати свою переможну намітку. І щось для наших близьких та дорогих рідних на свята в подарунок.
У якому саме порядку всі ці номінації треба в'язати, це не закріплено умовами, як хто забажає. А у мене ж на цьому тижні Оленка кидає магічний кубик, і саме кубик вирішує, що мені сьогодні плести. Ось з хусткою я вже завершила, а тепер буду братися до роботи з наміткою. Але ж у мене будуть ще дні тиші. Знаєте, у нас таке відношення до тиші, пов'язане з обстрілами. А тут будуть тиші, що не виходити зі своїми звітами в ефір. Але ж я все одно буду плести свої адвентики. А я не буду казати про ці речі. У мене багато процесів. Буду казати про якісь інші. А через тиждень я вийду зі звітом, що з цього я змогла зробити. Я розумію, що <laughs> не сподіваюсь, що все буде дуже просунуте, що навіть в мене будуть готові роботи, але щось маленьке для рідних, <laughs> для дорогих людей, може, мені і вдасться в'язати. Ми під цим хештегом будемо в'язати на протязі всього грудня. І десь наприкінці року чи на початку нового року буде такий звіт, що нам вдалося зв'язати, що ми витримали цей термін, що ми покажемо всім, що ми незламні, і покажемо, які ми креативні, які ми талановиті. Ну, у нас дуже багато майстринь, дівчат. Тому майстрині українського Ютубу, Instagram, де там ще у нас майстрині? Приєднуйтесь. Нам є що показати, нам є чим здивувати, нам є що подарувати своїм рідним і близьким, нам є чим поділитись і нам є заради чого об'єднуватись. І я не випадково не називала завдання на сьогоднішнє, на адвентик від 8 грудня. Я хочу його записати на цей день, на такий же день через рік, на майбутнє. Що це буде якась спільна справа. У мирні часи то може бути чи сумісна прогулянка, чи до кіно можна сходити, чи щось намалювати разом, чи зібратися пов'язати. Я б хотіла, щоб колись після перемоги у мирний час Ми могли зібратися, дівчата, рукодільниці, згадувати, які ми були незламні під час війни і які ми будемо щасливі у мирний час. Тому я сюди вкладу записочку, напишу: зробимо це разом. Тому що поки ми разом, ми непереможні. От дивіться, у мене є такий букетик лавандочки. Мені б її презентували. І коли лавандочка сама одна, вона дуже тендітна. І вона легко ламається. Бачите, хруснула. А коли ми об'єднані, коли нас багато, це вже не зламаєш. Тому, дівчата, я хочу, щоб ми були незламні і трималися гуртом, як ці квіти. І я дякую Саші за таку ідею, ідею об'єднання наших майстринь. Будемо слідкувати за учасницями. Приєднуйтесь до каналу в Телеграмі. А я сподіваюся, через деякий час показати вам свої просування по хештегу в'язання_незламних. А завтра буде новий адвент, буде нова шкарпеточка, 9 грудня. І я що ще вигадаю, а Оленка кине мені нову цифру, нову грань кубіка. Тобто до завтра, мої любі. Побачимось!